Багато років в цей день ми виходимо на вулиці для того, щоб вшанувати героїв Крут. На початку наших виступів перед вами виступав Мар'ян Козбур, який зараз воює в дев'яносто третій бригаді в штурмовій роті «Карпатська Січ». Зараз він боєць, зараз він воїн, зараз він людина, яка пройшла і Майдан, і зараз на Східному фронті захищає нашу державу. Але багато років до того він двадцять дев'ятого січня виходив на такі заходи, на яких ми перебуваємо зараз. І ми чітко для себе розуміємо, що допоки в нашій державі, в Тернополі, в Харкові, в Одесі, по всій Україні патріоти своєї держави, українські націоналісти будуть пам'ятати своїх славних попередників, доти буде гартуватися кров нації, коли її кращі представники розуміють свою відповідальність, своє завдання перед цією землею. Сьогодні ми знову разом і сьогодні справді об'єдналися націоналістичні рухи, які є в нашій державі. Ті люди, які не на словах, а на ділі продовжують свою боротьбу. Серед нас багато воїнів російсько-української війни, серед нас багато волонтерів, серед нас багато молоді, яка вшановує, вишколюється і розуміє свої завдання, які перед нею стоять по обороні своєї держави. В цей день ми згадуємо минуле, ми згадуємо уроки історії і чітко повинні розуміти відповідальність теперішню нашу. Тоді з тою відповідальністю не справилася влада, відповідальність на себе взяли молоді юнаки, які розуміли, що вони мають робити. Вони не потребували наказів, вони не просили дозволу, вони знали, що вони мають робити. Саме через таких людей, які знають, що необхідно робити, які не питають дозволу, у нас відбулася революція гідності, і ми змогли скинути той бандитський режим. Саме завдяки таким людям у нас сформувалися добровольчі батальйони і добровольчий рух, який зупинив Путіна на, на сході нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році, вийшовши на передову. Саме завдяки таким людям у нас сформувався волонтерський рух, який продовжує підтримувати нашу армію на Східному фронті. Ми маємо самі розуміти, що ми маємо робити на своїй землі. Ми українці, це є українська земля. І спільними, об'єднаними діями ми зможемо цю землю захищати. Не потрібно очікувати від влади, особливо від теперішньої влади, що вона зробить все за нас. Вона добре вміє домовлятися в Мінську про здачу українських земель, підписувати з Путін, з Путіном угоди, а тепер шукати в Верховній Раді триста зрадників, які би дали можливість визнати сепаратистів як владу на Донбасі і дати їм права місцевого самоврядування.
Так було завжди у нашій історії. Були герої і були зрадники. І ми, кожен з нас, українець на цій землі, має вибирати, до кого він належить. До людей, які продаються за гроші, чи до тих людей, які ведуть боротьбу за свою землю. І те, що ми сьогодні стоїмо перед пам'ятником Степана Бандери, перед символом нашої боротьби, перед прапором нашої боротьби, демонструє те, що українська нація є, що є борці, ті, хто бореться за свою державу. І це демонструє те, що той чин і той героїзм, який продемонстрували, як герої Крут, як герої Небесної Сотні, як герої російсько-української війни, що їхній чин був недаремний, що на їхній, на їхній жертовності, на їхньому героїзмі виховується молоде покоління, тих, хто не буде покидати цю землю, той, хто не буде шукати легшого життя, а той, хто буде боротися, захищати, щоб на цій землі наші сім'ї, наші родини мали свою державу, свою українську владу і мали своє майбутнє в своїх родинах. Боротьба продовжується, і ми повинні бути єдині. Лише в спільній боротьбі ми здобудемо перемогу. Слава Україні!